Подивіться лише, яка краса навколо. Гори ще не сильно зелені, тому що березень місяць, але пейзажі просто дивовижні. І на це високогірне містечко. Не знаю, хто там постійно живе, але хтось живе. Є невеличкий замок, форт, церква, будиночки і панорамні кафе. Тож рушаємо туди, подивимось, що там зверху.
Наш екіпаж також передає вам вітання, бо якщо вам подобається такий формат випусків на YouTube та ви полюбляєте регулярно мандрувати, поставте зараз лайки до цього відео, бо ми дуже радіємо щотижня зустрічатись з новими людьми та нашими друзями, які полюбляють відкривати для себе нові місця постійно. Тим паче в компанії однодумців. А тепер ще й транслюємо ці подорожі для всіх, кому таке подобається на YouTube. Тож ваша підтримка, лайки, коментарі під відео дуже важливі для просування відео, і якщо це все сподобалось, то можете ще й відправити посилання друзям або в якісь чати і групи українців закинути. Буду вам дуже за це вдячний, за поширення минулих чи майбутніх випусків, які сподобаються вам найбільше.
Починаємо йти на Гурдон, і вже така краса відкривається. Дуже е, класні тут панорами всюди, на триста шістдесят градусів. Гарно підстрижені дерева. Зараз вже бачимо, квітнуть деякі дерева, тому що березень місяць. Клас. Але сюди, якщо приїхати і влітку, також буде дуже гарна панорама навколо.
Ви тільки подивіться на ці газони та підстрижені кущі. Ну реально клас. Хто в мене в підписниках ландшафтний дизайнер чи садівник? Вам взагалі браво за вашу роботу, бо ви завжди створюєте таку красу, що просто космос. Хочу зазначити, що ці професії та напрямки діяльності тут, на Лазуровому узбережжі, дуже популярні, бо тут кожен кущ, дерево, пальму та інші рослини постійно треба підрізати та за всім щоденно доглядати, бо квітів і рослин тут дійсно мільйон. Таким чином роботи тут реально дуже багато.